Британці кажуть, money spent on the brain is never spent in vain, що означає, гроші, які витрачені на знання, ніколи не витрачаються даремно. І це істина, в якій вже переконалися сотні батьків, які обрали для своїх дітей Lviv British School. Школу, в якій не лише навчають, а ще й виховують справжніх лідерів з великим майбутнім.
Для нас було пріоритетним те, що в школі відбувається навчання англійською мовою, тобто англійська система інтегрована в українську систему навчання. Плюс те, що в школі є дуже величезна кількість гуртків. Мені здається, що це, напевно, єдина школа чи не в Україні з таким великим вибором. Тобто дитина може ходити на спорт, дитина може ходити на плавання, дитина ходить на скеледром. Важливим було те, що школа вміщає досить невелику кількість дітей, і вона така камерна.
Дуже пасувало можливість навчання англійською мовою, бо в нас дівчата вже спілкувалися англійською, хотілося не втрачати це, цю навичку. Дивишся на щасливих дітей і тим надихаєшся. Тобто в них навчання відбувається в дуже е, такій природній формі. Тобто немає такого, що там навчання – це щось важке, це скоріш навіть задоволення.
Що таке Lviv British School і чому її дійсно варто обрати для навчання вашої дитини? По-перше, її заснував британець, який точно знає, як ідеально поєднати українську та кембриджську систему освіти. По-друге, випускник цієї школи з легкістю вступить не лише у кращі вітчизняні вузи, але й без проблем стане студентом престижних університетів Великої Британії.
So our school uh, is developing bilingual children, uh, children who are very much Ukrainian children, Ukrainian citizens, but children that also have a great understanding of uh, the English language, the English culture, and when they graduate from our school,
Наші студенти вивчають як українську програму, так і кембриджську інтернаціональну програму. Але основна відмінність у тому, що по закінченню учні, які є громадянами України, вони також матимуть акредитацію, диплом як нашої освіти, так і кембриджського зразка.
Але й це ще не все. У Lviv British School навчається не більше пів тисячі дітей, що дає можливість максимально приділити увагу кожному. Адже в класах в середньому по шістнадцять учнів. Тоді підготовча школа для малюків віком від чотирьох до шести років, бібліотека, в якій більше двох тисяч книжок англійською мовою та понад тисячу п'ятсот українською. І навіть власна кіностудія, в якій учні разом з провідними режисерами створюють фільми, шоу та музичні програми. Вчителі дуже цінують в школярах інтелект у поєднанні з цілеспрямованістю. Тож щороку у школі проводять тестування від нульового до одинадцятого класів, і той, хто серед учнів матиме найвищий бал, отримає головний приз – грант на безоплатне навчання протягом року. Заради того, аби діти вступили у Lviv British School та мали успішне майбутнє, чимало батьків навіть переїхали до Львова з інших міст України.
Я їх за п'ять хвилин розв'язала. Вони там були легкі доволі. Спочатку там була англійська, потім математика, а потім Експлор і українська.
Я хвилююсь, але впевнений, що напишу.
Сьогодні ми під такими приємними емоціями, під приємними враженнями. Більше ста шістдесяти діток вже написали тест, одинадцять щасливчиків буде, які отримують грант. А дітки, які написали тест на прохідний бал, ми вже запрошуємо після отримання результатів, запрошуємо на підписання договору і долучитися до нашої команди учнів Lviv British School.
Для сучасних батьків навчання є пріоритетом, але не менш важливим є спонукати дітей до критичного мислення та впевненості у собі. Для вчителів Lviv British School кожна дитина – це особистість, яка вільно та сміливо висловлює свою думку і навіть впливає на організацію навчального процесу.
Мені ця школа більше подобається, тому що тут є прогулянки, тут смачніше готують, тут кращі гуртки і загалом ця школа краща.
Найкраще почути новим батькам, які ще обирають, вагаються, чи віддавати дитину в школу, почути не лише від адміністрації школи інформацію, а й від діючих батьків, які вже з нами рік. Тому що однією з особливостей нашої школи, власне, є теплі стосунки між класами. Тобто ми не обмежуємося, щоб діти лише в своєму класі були. І діти в школі є одним із таким джерелом прийняття рішень, вони пропонують свої ідеї, також ми завжди раді почути батьків.
Кожен майбутній президент, нобелевський лауреат та видатний діяч колись вчився у школі. І для того, щоб Україна стала розвинутою, нам слід виховувати не просто еліту, а людей гідних, високоінтелектуальних, з широким світоглядом. Lviv British School – це справжня фабрика майбутніх лідерів. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.